Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Аладдін. Пустельні перегони». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Якось Жасмін і Аладдін разом з тигром Раджею та мавпочкою Апу гуляли біля палацу. Коли це на балкон вибіг знервований султан. «А щоб йому!» – кричав він. «Хай же їм грець тим пустельним перегонам!» Кожного року найкращі вершники Аґраби змагалися з наїзниками інших держав, а переможець отримував золоту статую коня. Батько Жасмін неабияк хвилювався, бо принц із сусіднього королівства перемагав у цих перегонах вже 3 роки поспіль. «Послухай, батьку», – промовила Жасмін, – «цього року я можу поїхати на перегони зі своїм конем, якого звати Присмерк. Він найшвидший в Аґрабі». Проте султану дончина ідея не дуже сподобалась. Жасмін ніколи раніше не змагалася в перегонах. «А якщо поїду я?» – запропонував Аладдін. Він брав участь у багатьох змаганнях на вулицях Аґраби. І султан погодився, що так буде краще. На Присмерку ніхто ніколи не їздив, крім Жасмін. Тож наступного дня всі пішли до конюшні, щоби Аладдін та кінь мали змогу познайомитися один з одним. Аладдін підійшов до коня, щоб осідлати, але Присмерк відскочив якнайдалі. Тоді Аладдін застрибнув на нього, проте кінь брикнувся. Аладдін вилетів із сідла. Але коли Жасмін сіла верхи на Присмерка, той робив все, що вона просила. Він визнавав лише принцесу. Аладдін вирішив знайти собі іншого коня. Нарешті день перегонів настав. Вершники із сусідніх держав урочисто виїхали в Аґрабу, а серед них на білому жеребці і той принц, що був переможцем минулих років. Всі з нетерпінням чекали на початок змагань. Глядачі юрмилися і займали найкращі місця. Здавалося, що ціле місто зібралося на це видовище. Не було тільки Жасмін. Наїзники вишукувалися біля лінії старту. Зненацька до них приєднався й Аладдін на сизому коневі доволі чудернацького вигляду. Але якщо сказати по правді, це взагалі був не кінь, а замаскований джин. Султан підняв прапор для перегонів. 1, 2, 3! І коні рвонули навскач.
Вороний кінь із загадковим вершником у вуалі миттю вирвався вперед. Щойно учасники змагань опинилися досить далеченько від палацу, вершник скинув вуаль. Виявилось, то була вершниця, а точніше Жасмін. «Мушу довести, що ти найшвидкіший кінь», – шепнула вона присмерку. «Давай, мчи швидше, зберігай відрив». Незабаром їх почав доганяти принц на білому жеребці. Він був вражений, коли побачив принцесу, і ні за що не хотів їй програвати. Жасмін старалася підігнати свого коня, але присмерку не під силу відірватися. Кінь принца був витривалий і швидкий, зрештою він випередив присмерка. «Краще здайся відразу!» – закричав принц. Проте ніхто не збирався віддавати перемогу принцу та його коню. Присмерк пішов навскач і обігнав їх. «Приз належатиме Аґрабі!» – гукнула принцеса Жасмін, озирнувшись, а тоді зухвало засміялася. Але принц і його кінь здаватися не збиралися, вони насідлали на п'яти, аж доки перед ними не постав рів, що перетинав шлях. Коні мусили його перестрибнути. Присмерк легко здолав перепону, а ось кінь принца різко спинився, а потім скинув свого вершника. Коли принц і його кінь вибули з перегонів, здавалося, більше ніщо не стоїть на заваді Жасмін та присмерку. Але враз Жасмін почула відлуння копит позаду. Принцеса обернулася і побачила, хто їх наздоганяє. Вона зойкнула. Це Аладдін, і з його конем щось не так. Невдовзі Аладдін та його загадковий кінь наблизилися. Тепер вони боролися за першість із Жасмін. До фінішу лишалося зовсім небагато, а двоє коней ішли впритул. Якщо присмерк трішки виривався вперед, то кінь Аладдіна згодом наздоганяв. Зрештою, обоє коней перетнули фініш водночас. Щойно присмерк уповільнив крок, Жасмін зіскочила з нього. Вона обійняла коня і повела напоїти. «Ви обоє б чудово постаралися!» – підбіг до них султан із призом у руках. «Жасмін, та ти природжена вершниця! Нарешті, нарешті перемога для Аґраби! Ще й подвійна!» Жасмін попрямувала до Аладдіна і його дивного коня. Треба було привітати коханого і дещо розпитати. «Вітаю!» Вітаю!» – вигукнув Аладдін, побачивши кохану. «І я тебе. Але скажи-но, як ти знайшов собі такого швидкого скакуна?» Аладдін поглянув на свого коня, тоді опустив очі додолу. Він навіть не знав, що сказати. І тут кінь обернувся на джина. Жасмін охнула. <clears throat> <coughs> Перепрошую, принцесо, ми тут трошки вирішили пожартувати, підморгнув Аладдіну джин. Зрозумівши, що зробив Аладдін, султан насупився. За правилами перегонів здобути приз могла тільки та команда, що складалася з коня та вершника. Судді не зарахували перемогу Аладдіна і джина. Єдиними переможцями стали Жасмін і Присмерк. Жасмін з гордістю подивилася на свого коня. Вона завжди знала, що Присмерк дуже пруткий, проте й гадки не мала, що він здатен дорівнятися до джина. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.